Вітаю! Ви на каналі Сафарі-Україна. До вашої уваги хочу представити гвинтівку zro one Delta серії Range Ready. zro one Delta є ще одним солідним вибором серед океану бюджетних арок. Її найголовніша відмінність – це модулярність та гарна влучність за її низьку ціну. Але чим саме цей екземпляр буде відрізнятись від шести інших арок у вашому сейфі? Давайте подивимось. Відкриваючи коробку, можна побачити гвинтівку, електронну інструкцію та стікер, адаптер на антабку до M-LOK, п'ять магазинів та коліматор на два M O A. Огляд почнемо з полум'ягасника. Полум'ягасник є стандартним типу клітки А два. Ствол має довжину шістнадцять дюймів із закруткою один до восьми дюймів, покриття нітрилу, азблок на стволі середньої довжини. Гвинтівка оснащена вільно вивішеною цівкою M-LOK стилю L V O A довжиною п'ятнадцять дюймів. Lower та Upper виконані із алюмінієвого сплаву сімдесят сімдесят п'ять. Upper має кнопку досилача затвору та амбідекстерний спуск затвору. Затворна група є стандартною без модифікацій. У С М стандартного військового типу має тяжкий спуск із різким скиданням гачка. Перемикач режимів вогню чутливо змикається у обидва положення, не є амбідекстерним. Буфер має стандартний телескопічний приклад Т шість із адаптером на антабку, ручка типу А два. Незважаючи на простоту гвинтівки, вона пропонує усі функціональні особливості, які б ви не могли б знайти навіть на дорожчих моделях ей ар п'ятнадцять. Саме наявність амбідекстерного спуску затвору, повну бойову комплектацію із коробки та наявність взаємозаміняємих частин між іншими моделями ей ар за доступною ціною робить цю гвинтівку унікальною. Дякую за перегляд.